25-річний охоронець і його дівчина лише за 2 місяці отримали землі в самому центрі перлини у моря, на видовищних прибережних схилах. Іншим щасливчикам одеські землі дістаються ще й разом з людьми, які там живуть. Дивіться, як вирішують житлову проблему по-одеськи і хто відповість за рабовласницьку торгівлю на приморському узбережжі.
Безкоштовної землі валом і у Одесі. Чиновники залюбки виконують норми Конституції. Ось ці землі у парку біля моря Одеська міська рада віддала простим смертним, як і написано у законі, безкоштовно. Всього за 2 місяці від подачі заяви власниками чудової ділянки у парку на березі моря стали аж п'ятеро людей. Кожен метр тут золотий.
Золотой – это десятки тысяч долларов за метр себестоимости.
Окрім директорів фірм та їхніх дружин, серед щасливчиків звичайний охоронець і його дівчина. Тепер мільйонер з нетрів відмовляється навіть сам відповідати на дзвінки.
Так, заявление, заявление, заявление. Все вопросы через моего представителя, его сейчас пока в Одессе нету, то есть он с вами свяжется.
Гроші зацікавились небаченим атракціоном чиновницької щедрості. Журналісти з'ясували, Станіслав навіть не одесит. Охоронець прописаний ось тут, за 30 кілометрів від Одеси. Село Маринівка, одна довга вулиця та розвалені хати. До нас виходить мати новоспеченого щасливця.
Писал он, да. Ну, моему сыну, слава богу, 25 лет. И я не отвечаю ни за какие его действия, правда? Анечка, между прочим, сирота. Полностью.
Тут невозможно честно получить землю, это запрещено законом. Это действительно парк, это действительно 90 метров до моря. Где вероятность получения здесь, вот в этом месте, в Одессе, честно, своих 10 соток равна вероятности прилета Дарта Вейдера в Одессу за своими 10 сотками. Вот по степени фантастики это абсолютно равные вещи.
Дарт Вейдер так Дарт Вейдер. Якщо вже охоронець отримав золоту землю у моря, друге диво влаштовує програма «Гроші». Приводимо до мерії справжнісінького Дарта Вейдера.
Скоро весь город будет в наших владениях. Всю землю заберем. 10 соток – это только начало.
Подивитись на нечуваний приліт космічного провідника темної сили злітаються ледь не усі місцеві канали. Фантастична новина умить облітає усю Україну.
Нашестя інопланетян, що забув Дарт Вейдер в Одеській міськраді.
Чорний плащ, маска та впевнена хода. До Одеської мерії прямує Дарт Вейдер.
Я Дарт Вейдер, правая рука императора Палпатина. Слышал о бесплатном деребане земли в городе Одессе. Я пришел за своим куском земли для построения площадки для своего космического корабля.
Паспорт покажите, пожалуйста.
Пожалуйста.
Про всяк випадок охоронець мерії просить зняти шолом. Офіційна процедура для всіх. На диво, у космічного гостя і справді одеська прописка.
Имеете полное право. Мы можем с вами пройти и сдать ваше заявление.
Конечно, было бы приятно.
Вот здесь вот я хотел бы их получить. Вот я отметил место, где бы я хотел. Примите меня, пожалуйста.
В течение 30 дней. Если досрочно решат, то в течение 7 дней.
Ну, я просто не знаю, сколько я здесь на земле еще задержусь.
Одеський вейдер пояснює, якщо диво повториться і йому таки виділять прибережну землю, брати її побоїться навіть служитель темряви.
Я, безусловно, бы от нее отказался по одной простой причине, потому что это сильно такой острый вызов одесситам, и построить здесь свой частный дом, ну, это просто наглость на самом деле.
Місяць чекати на рішення міськради у журналістів немає часу. Робимо банер точнісінько такий, як видають у мерії, і їдемо до парку Перемоги у центрі Одеси.
Я собі хочу ось цю територію. Ось там озеро, де плавають чайки, інколи навіть бувають лебеді, тому зараз я її собі і заберу. У мене апетити поменше, тому я думаю, соток трьох мені цілком достатньо, ну не треба мені 10. Ну, а зато в центральному парку. Пане оператор, будь ласка, залиште приватну територію. Ви зараз ходите по моїй землі.
Люди читають, хитають головою і обходять стороною центральну доріжку, де ще зранку гуляли з дітьми та йшли по своїх справах.
Это в духе Костусева, конечно.
Так а где 10? А что ж так открутили мало? 10 соток это...
Ну, здесь поломают, снесут, может быть.
І лише діти не зважають на несподівану перешкоду. У відводі паркової землі мер не бачить нічого страшного.
А то, о чем вы говорите, шум большой, поверьте, я возьму вопрос на личный контроль, посмотрю, все ли там правильно. Если мы где-то ошиблись, то мы это поправим. Ничего страшного.
Досвід космічного мера з задоволенням переймають чиновники курортних областей.
Недавняя буквально власть киевская, да, то есть как бы оформляла землю там на студентов. Студент же, проживая в общежитии, получал там 10 соток элитной киевской земли.
Але лише прості смертні знають, скільки насправді коштує безкоштовний клаптик землі. Тут будувалися знедолені одесити, і ніхто до них з чиновників навіть у гості не заходив, допоки мешканці не вирішили зробити, як то кажуть, по закону.
Только мы начали писать инстанции, чтобы нам дали добро узаконить нашу землю, мы заявили о себе. И, получается, городские власти увидели нас и начали забирать у нас наши дома.
Вже 10 років мешканці цих будинків відвоюють своє право на землю. Не біля моря, а ось тут, у одеському Шанхаї. Один з місцевих не на камеру зізнається. У мерії в них вимагали величезний хабар за те, щоб лишити будинки у спокої.
Благодаря взяткам до сих пор не снесли, могу сказать. 150 домов 1,5 миллиона.
1,5 миллиона долларов?
Да. И не с каждого участка, а только со всех сразу.
А мати мільйонера з нетрів відкриває секрет, як реально отримати свої сотки.
Да, ну, попробуйте вы, может, с Божьей помощью и вам получится.
Вот не получается, поэтому пробовала.
А вы пробовали? Наверное, плохо пробовали. Помолитесь хорошо.